Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 13 липня. Новий скандал по Притулі. Взагалі-то Притулу на аферах та злодійстві з донатами наловив тільки лінивий. Але дивую, що стільки людей в черговий раз стають на ті ж самі граблі і жертвують свої кошти аферистові, пише волонтер та політолог Петро Дербаль. Олександр Братцев зазначає, Сірожа як вужик на сковородці крутиться, бо спіймали на гарячому, вкрав навіть чужі фотки, щоб зробити піар своєму фондові. Вікторія Джой, одна із працівниць, зазначає, упс, як негарно. І це вже не перший випадок. Як мінімум про два випадки я вже писала. Поки Сережі тикали хуйо в коментах, він робив погляд, що не бачить, доки в коментах не прийшов Татарігамі UA. Тоді крадій наче вибачився і пообіцяв виправити. Після чого Татарігамі UA прибрав свій комент, але Сережа так нічого і не виправив. А чого ще від крадія чекати? А про немов би знищені Сережі літаки А-50 почитайте тред Татарігамі UA. Волонтер Хома записав потужне звернення до народу щодо Притули. Дісталось Притулі, депутатам та решті КО. Відео мовою оригіналу.
Сергій Притула, звертаюсь до тебе, бо твої боти вже мене просто дістали, вони хочуть, щоб я перед тобою вибачився. Я з задоволенням публічно перед тобою вибачуся, але є одне но. Ти показав Спартани, тепер розкажи людям, скільки місяців ти їх зберігав в ангарі, поки наші захисники гинули на фронті і в болоті в'язли. Берці губили, розумієш? І гинули через це. Оце скажи. Я обов'язково попрошу пробачення, моє одне но. Я запрошую тебе на детектор брехні. Запрошую тебе зараз і запрошую тебе обов'язково після війни, якщо я доживу. Бо ти тут доживеш 100%. Я, Ігор Хома, запрошую Сергія Притулу на детектор брехні. Ось і побачимо, чи ти будеш Сергій Притула, чи ти будеш Сергій Безпритульний.
Народ, як би жарко не було, зараз дуже жара велика в Україні. Як би ви не перегрівалися, я вас дуже сильно прошу, не донатьте Притулі, не донатьте аферистам, зв'язаними з мафією. Ось і все.
Що ж, з відставкою Залужного останній оплот довіри впав. У той же час в Києві знайшли новий склад, пакунки з військовою амуніцією, продуктами, медичним обладнанням іноземці відправляли безкоштовно для військових та цивільних в Україну. Але десятки фур іноземної допомоги застрягли в столиці. На складах лежать тонни допомоги від Японії та Польщі, Азербайджану, Великої Британії та інших країн. Продукти харчування гниють і псуються. Військова амуніція припадає пилом.
Сьогодні тут вже працює поліція. Слідчі опечатали приміщення та описують майно. Розголосу історія набула завдяки господарям складів, які здають їх в оренду. Орендодавець Василь Мойсеєнко, директор товариства «Дорога до життя», каже, що дізнався про цю схованку ще восени і одразу повідомив всі компетентні органи. Загалом же гуманітарка зберігається тут майже від початку війни, з весни минулого року, розповідає Василь Мойсеєнко. Таких зрадників, які це допустили, потрібно ставити до стінки, про що просив Залужний від самого початку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.